Вітаю, мої дорогі! Сьогодні в'яжу ось такі сніжинки. Я зв'язала синю, зараз буду в'язати білу. Ну і заодно буду показувати вам, як її в'язати. Якщо бажаєте зв'язати таку сніжинку, беріть нитки, гачок і давайте почнемо. Сніжинку буду в'язати з акрилу гачком номер три. І так, почнемо в'язати. Нам треба пров'язати ланцюжок з шести повітряних петель. Залишаю ось кінчик і починаю пров'язувати. Перша петля, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Ось шість повітряних петель. З'єдную в'язання з першою і останньою петлею, з'єднувальною петлею. Ось з'єднала. Забираю цей кінчик, потім я його сховаю. Набираю чотири повітряних петлі. Це петлі підйому. один, два, три, чотири. В кільце пров'язую стовпчик з двома накидами. Ось. Два накиди на гачок. Протягую нитку, пров'язую через дві петлі, через дві петлі і ще через дві петлі. Ось це два стовпчика з двома накидами. Петлі підйому будуть рахуватися як один стовпчик. Так, ідемо далі. Далі нам треба пров'язати п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знову у кільце пров'язуємо два стовпчика з двома накидами. Ось через дві петлі, через дві, через дві. І ще раз один накид, другий накид на гачок і в кільце протягуємо. І далі дві петлі, дві петлі і ще дві петлі. І знову п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І ось таких груп стовпчиків з двома накидами треба пров'язати шість. Накид. Так, ось кільце. Ось я пров'язую перший стовпчик, знову накид, два накида, і пров'язую другий стовпчик.
І знову п'ять повітряних петель. один, два, два, три, чотири, п'ять. І так, ще раз наголошую, що треба таких груп пров'язати шість. Поставте відео на паузу і пров'яжіть, пров'яжіть самостійно. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я пров'язала шість пар стовпчиків з двома накидами, між ними п'ять повітряних петель. Тепер з'єдную в'язання. З'єдную в'язання з четвертою петлею. один, два, три, чотири. Четверта петля підйому. Протягую гачок і протягую нитку через дві петлі. Ось так. Протягнула. Так, наступний ряд. Нам треба пройти ось сюди, в цю арку. Тому тут я пров'язую ось такий з'єднувальну таку петлю. Ось так. І проходжу знову сюди теж з'єднувальною петлею. Ось я пройшла. Тепер в цю арку нам треба пров'язати шість стовпчиків з одним накидом. Спочатку йдуть петлі підйому. Одна, друга, третя. Три петлі підйому. І далі ще пров'язую п'ять стовпчиків з одним накидом. А в сумі буде їх шість. Ось накид на гачок. І ось стовпчик. Ще раз повільно покажу. Через дві петлі протягуємо нитку і ще через дві петлі протягуємо нитку. Так, вже чотири, п'ять, шість. Потім повітряна петля і проходимо в наступну арку. Знову пров'язуємо шість стовпчиків з одним накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І знову повітряна петля. І так в'яжемо по колу. Заповнюємо, заповнюємо всі ось ці арки. А між, а між стовпчиками пров'язуємо одну повітряну петлю. Я пров'язала другий ряд. Так, ось тут повітряна петля. Я з'єдную в'язання з третьою петлею підйому. один, два, три.
Ось так з'єднала. Так, в'яжемо третій ряд. Нам потрібно пров'язати п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Далі ось дивимося на стовпчики. один, два, три. Ось з третім стовпчиком під дві дужки протягую, протягую нитку і протягую через петлю. З'єднала з'єднувальною петлею. Далі пров'язую десять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі з'єдную з першою петлею, ось з першою петлею цього ланцюжка я з'єдную з'єднувальною петлею. Тобто я протягую ниточку через дві петлі. Ось протягнула. Далі у нас тут ще ось тут три. І у нас тут ще один, два, три. Ось стовпчики. Над наступним стовпчиком ось тут протягую нитку у вершинку і протягую, роблю ще один з'єднувальний стовпчик. Ось. Подивіться. Так. І далі пров'язую п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Ось. Тобто у нас ось ці п'ять з'єднала над третім стовпчиком, потім десять з'єднала з ланцюжком, потім з'єднана петля над четвертим стовпчиком, пров'язую п'ять повітряних петель. Далі ось тут арка, де у нас одна повітряна петля, я з'єдную знову ось так. Знову п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знову дивлюся на стовпчики. один, два, три. Над третім стовпчиком ось. Під дві дужки протягую гачок, протягую нитку через петлю. Ось так. Потім десять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. З'єдную ланцюжок з першою і останньою петлею. Ось, з'єднувальною петлею з'єднала. Потім у нас тут один, два, три. Над четвертим протягую, протягую нитку.
З'єдную знову з'єднувальною петлею. Ось, протягнула нитку. Знову п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І з'єдную їх уже в арці. Ось. Подивіться, що виходить. Так, гляньте, як вийшло. Так, і далі продовжуємо в'язати так по колу. Все по аналогії. Тут п'ять, знову в'яжу п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Далі рахую стовпчики. один, два, три. Над третім стовпчиком з'єдную з'єднувальною петлею. З'єднала. Далі в'яжу десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, ланцюжок з десяти повітряних петель. З'єдную ланцюжок з першою і останньою петлею, з'єднувальною петлею, ось з'єднала. Далі четвертий стовпчик, ось один, два, три, ось четвертий, тобто наступний стовпчик. Роблю з'єднання, знову з'єднувальною петлею отак протягую. І п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І вже переходжу ось цю арку, де у нас одна повітряна петля була, і теж з'єдную в'язання ось так. Так, ось що виходить. Так, далі, я думаю, ми можемо пров'язати самостійно. Поставимо відео на паузу і будемо в'язати далі. І так, я пров'язала третій ряд, і тепер треба з'єднати в'язання. Так, ось п'ять повітряних петель, потім сюди з'єднувальна петля, те, що в нас йде по нашому, по нашій схемі. Ось так. Далі мені треба пройти ось це, в цю арку. Я пров'язую ще один, два, дві з'єднувальні ось такі петлі для того, щоб пройти в арку. Ось я пров'язала. Я пройшла в арку. Тепер буду працювати в арці і буду пров'язувати останній ряд. І так, що ми робимо далі? Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять.
Далі, подивіться, ось тут з'єднуємо, ось тут з'єднуємо з'єднувальною петлею, ось так, і пров'язуємо знову п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Далі пров'язуємо три стовпчика з одним накидом, ось перший, в арку пров'язуємо ось цю, другий, третій. Далі пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язали. Далі з'єднуємо першу і останню петлю ось цієї, цього ланцюжка і пров'язуємо знову в цю арку шість стовпчиків з одним накидом. Ось перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Так, подивіться, що виходить. Далі пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І ось в це місце, ось, де ми з'єднували, протягуємо, ось дірочка, ось вона. Протягуємо і протягуємо з'єднувальною петлею. Зараз ще раз покажу. З'єднали. Ось. Так, тепер п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Так, у нас тут є ось дві арки, бачите? Ось всерединку арки, ось сюди по центру протягуємо, протягнули. Далі дві повітряних петлі пров'язуємо. один, два. Ось покажу зараз ще раз. Ось так. Дві. Потім пров'язуємо ще шість. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер ці шість треба з'єднати між собою. Тобто ми дві залишаємо, один, два, і ось вже третю петлю ось цю беремо. І протягуємо через оці дві петлі, першу і останню, цього ланцюжка, де шість. Протягуємо ниточку, протягнули ниточку. Так, далі пров'язуємо дві повітряних петлі. один, два.
Ось у нас наступна арка, серединку ми з'єднуємо. Ось так по центру з'єднали. Ось що у нас повинно вийти. Ось. Зараз, зараз, зараз покажу, щоб було видно. Ось так. Так, далі протягую. Далі знову пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. З'єдную. Ось я хочу з'єднати ось тут, мені так подобається. Ось сюди я протягую ниточку. І ось тут я з'єднаю. З'єднала. Далі пров'язую п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Так, буду в арку цю пров'язувати три стовпчика з накидом. Перший, другий, третій. Так, ось, подивіться. Далі шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І з'єдную в'язання з першою і останньою петлею. З'єднала. Далі накид на гачок і знову в арку пров'язую шість стовпчиків. Не шість, три стовпчики, вибачте, перший, другий, третій. Пров'язала. Ось. Далі п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І ось сюди я його знову, мені хочеться ось так з'єднати. Так, ось, з'єднала. Далі пров'язую п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Так, зараз ще покажу, що в нас утворюється на цьому етапі. Так, ось сюди, в цю арку, в серединку з'єдную. З'єднала. Тепер треба пров'язати дві повітряних петлі. один, два. Потім шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, в сумі вісім. Так, далі дві петлі пропускаю, в третю петлю протягую гачок і протягую нитку через дві петлі. Протягнула. Так, знову дві повітряних петлі.
І вже в наступну арку пров'язую ось такий з'єднувальний стовпчик, таку з'єднувальну петлю. Так, ось що виходить. Зараз розправлю, щоб було видно. Так, далі. Тут знову п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знову, чого я кажу, що мені тут подобається, можна і ось тут при-, притягувати ниточку, ось сюди протягувати. Теж буде гарно. Але я хочу спробувати ось так протягнути. Так, і тепер п'ять повітряних петель знову. один, два, три, чотири, п'ять. Так, в'яжу в арку три стовпчика з одним накидом. один, два, три. Так, показую, що виходить. Далі шість повітряних петель. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. З'єдную ланцюжок. Перша і остання петля. Протягую нитку. Так, знову пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. один, два, три. Так, далі п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Так, покажу місце, де я з'єднувала. Ось дивіться, можна тут з'єднувати, тут можна з'єднувати. Я зараз постійно буду з'єднувати ось тут. Ось. З'єдную з'єднувальною петлею. Так, знову п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Арку пров'язую. З'єднувальний стовпчик, дві повітряних петлі.
Потім шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. В третю петлю протягую ось гачок, просуваю. Так, ще раз один, два, три, ось третя петля. Так, і просуваю нитку, протягую нитку через дві петлі. Знову дві петлі повітряних один, два. Ось з'єдную ланцюжок. І далі знову один, два, три, чотири, п'ять. І ось сюди з'єднувальний стовпчик. І далі продовжуємо в'язати по колу. Зараз покажу, що виходить. Ось така сніжинка виходить. Так, я думаю, що далі можемо пров'язувати самостійно. Зустрінемося в кінці ряду. І так, я дов'язала вже до кінця останній ряд і треба з'єднати в'язання. Ось з'єдную в'язання. Ось тут дві повітряних петлі. І з'єдную в'язання ось так. З'єднувальною петлею. Так. Потім витягую нитку побільше, тому що хочу голкою закріпити ось цей кінчик. Треба його відрізати. Зараз відріжу. Так, і вже голку, заселю голку і на зворотній бік протягну цю нитку. Знайду там місце, щоб її тут закріпити і прошити. І ось так серединку теж сховаю, кінчик сховаю. І буде вже готова сніжинка. Так, заселила голку. І тепер ось протягну на зворотний бік. Ось можна тут, можна тут, я, мабуть, ось тут протягну на зворотній бік, щоб тут було все гарно, нічого не було видно. Зараз настрою камеру. Так, і вже на зворотньому боці закріплю ниточку. Ось так зроблю вузлик. Так, і буду знаходити місце, щоб заховати цю ниточку. Дуже охайно, легенько буду ховати нитку, ось так попрошиваю. І ось сюди заховаю її. Ось так буду прошивати. Ось. Дуже важливо закріпити нитку, сховати нитку у в'язання, щоб зворотний бік був охайний, гарний.
Ось так. Ну і щоб виріб не торочився, щоб наша робота, така клопітка, не пішла на смарку. Так. Так, тут вже відріжу ниточку. Так, і те саме пророблю серединкою. Так само буду закріплювати серединку. Це можна робити і гачком, ховати. Можна взяти гачок меншого розміру, але голкою зручніше. Можна взяти таку голку, як у мене для вишивання, а можна взяти звичайну голку з великим вушком і прошити. Зробити обов'язково вузлик і охайно-охайно, дуже обережно прошити ниточку ось так, щоб нічого не було видно, щоб було все гарно. Так, можна ще раз зробити вузлик і далі прошиваємо. Так, відріжу нитку. І ось така сніжинка у нас вийшла. Для того, щоб розправити ці всі кінчики, можна потримати гарячу праску з паром над сніжинкою, не опускати низько, а підняти і потримати праску, щоб пар пройшовся по сніжинці. Можна просто пройтися паром. Так, можна її накрохмалити. Бажаю вам успіхів! Якщо сподобалось вам моє відео, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте пальці вверх, пишіть коментарі. До нових зустрічей!